Омлет з рибою від Ектора – це чудовий вибір для швидкого та смачного сніданку. Він готується менше ніж за десять хвилин. Омлет поєднує ніжний смак яєць і пікантні нотки солоної або слабосолоної риби. Це ідеально підходить для тих днів, коли хочеться чогось смачного без зайвих зусиль. Шеф-кухар Ектор Хіменес-Браво ділиться своїм рецептом. Для омлету потрібні яйця, листя салату, крем-сир, сушені томати, каперси, кінза та лосось. Час приготування від п'яти до семи хвилин. Порція розрахована на одну особу.
У Миколаївській області сталася трагедія. двадцятого травня у дворі приватного будинку вибухнула граната. Загинув маленький хлопчик, якому було лише три роки. Це трапилося у селі Комісарівка Березанської громади. Поліція отримала повідомлення про вибух увечері у вівторок. Також постраждала місцева жителька, яка отримала тяжкі травми. На місці працюють екстрені служби. Вони намагаються з'ясувати всі обставини події. Інцидент попередньо кваліфікували за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Мінімальна зарплата в Україні зросте до десяти тисяч гривень. Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Міністерство фінансів працює над бюджетом на наступні роки. Спочатку планували залишити зарплату на рівні восьми тисяч гривень, але тепер прогноз переглянули. За даними Міністерства економіки, у дві тисячі двадцять шостому році мінімальна зарплата становитиме вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. У дві тисячі двадцять сьомому – дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні. Далі у дві тисячі двадцять восьмому – десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Прожитковий мінімум теж зросте. У дві тисячі двадцять шостому році це буде три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. Далі у дві тисячі двадцять сьомому – три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. У дві тисячі двадцять восьмому – три тисячі шістсот шістдесят сім гривень. Валовий внутрішній продукт також збільшиться. У дві тисячі двадцять шостому році він буде десять трильйонів чотириста сорок три з половиною мільярди гривень. У дві тисячі двадцять сьомому – одинадцять трильйонів дев'ятсот двадцять цілих дев'ять десятих мільярдів. У дві тисячі двадцять восьмому – тринадцять трильйонів чотириста сімдесят одну цілу сім десятих мільярдів гривень. Інфляція зменшуватиметься. У дві тисячі двадцять шостому році очікують сто дев'ять цілих сім десятих відсотків. У дві тисячі двадцять сьомому – сто сім цілих одна десята. У дві тисячі двадцять восьмому – сто п'ять цілих шість десятих відсотків. Курс гривні до долара зміниться. У дві тисячі двадцять п'ятому році середній курс буде сорок три цілих три десятих гривні за долар. У дві тисячі двадцять шостому – сорок чотири цілих сім десятих. У дві тисячі двадцять сьомому – сорок п'ять цілих дві десятих. У дві тисячі двадцять восьмому – сорок п'ять цілих шість десятих гривні. Уряд має затвердити бюджетну декларацію до червня. Можливі зміни.
Амариліс – це гарна рослина для вашої кімнати, але іноді вона не цвіте довго. Давайте розглянемо, чому так може бути і що робити. Перше, про що варто подумати, це умови вирощування. Температура має бути від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Важливо, щоб земля не була надто сухою або занадто вологою. Також уникайте протягів. Це важливо, бо квіти можуть в'янути швидше. Друге – це світло. Якщо його недостатньо, нові квіткові бруньки не з'являться. Найкраще місце для амарилісу – південне підвіконня. Третє – зверніть увагу на субстрат. Якщо земля занадто щільна, вода застоюється. Це погано для росту. Перевірте ґрунт, він має розсипатися після стиснення. Не забувайте про пересадки. Якщо амариліс росте вже давно, його час пересадити. Робіть це кожні два або три роки. Верхній шар землі змінюйте щороку. І нарешті полив. Вода повинна бути кімнатної температури. Не допускайте потрапляння вологи на листя, точку росту та всередину розетки, особливо взимку. Це може викликати хвороби. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете насолоджуватися пишним цвітінням вашого амарилісу.
У ніч на двадцять перше травня українські захисники атакували завод у Болхові, Орловська область, Росія. Це завод напівпровідникових приладів. Атака дронами спричинила пошкодження і пожежу. Губернатор Орловської області підтвердив атаку безпілотників. Завод виробляє мікросхеми та напівпровідники. Вони використовуються в російських військових системах. Це танки Т сімдесят два Б три, Т дев'яносто М, самохідні гаубиці, ракети «Іскандер» і Х сто один. Також системи радіоелектронної боротьби «Красуха» і «Житель». Попри санкції, завод отримував західні технології через треті країни. Їх постачали Тайвань, Південна, Південна Корея, Японія і Сполучені Штати Америки. Відстань від заводу до Києва понад п'ятсот кілометрів, до Сум більше трьохсот кілометрів, до Харкова понад триста вісімдесят, а до Чернігова майже чотириста кілометрів. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішність атаки.